Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Сьогодні в нас трошки особливий, не такий, як всі, буде випуск. Тому що ми вам покажемо сьогодні не свій трактор, а чужий, тобто той, що вже в нас купили, але привезли до нас, щоб ми його трішки відтюнінгували, тобто поставили на нього кабіну. Про кабіни я вже вам розповідала, показувала, але того разу це була кабіна на зашитому тракторі, і ми показували, як вона виглядає. Цього разу була робота складніша. А чому? Тому що це трактор двісті сорок четвертий ді ейч ікс, або як ще назвеш?
Д Х Ікс.
ді ейч ікс. А тут задок був не зашитий. Покажи, Андрій, як це означає зашитий, нагадайно. Коли отак є, є ось ця така перегородка, і воно зашито, і в принципі легко ставиться кабіна. То тут,
Заводська.
заводська, да, то тут цього не було. Ну і нагад... і покажемо вам, як ці кабіни наші виглядають. Кабіну ми хвалили, хвалимо і будемо хвалити. І люди це оцінюють і хочуть ставити наші кабіни. А чому? А тому що наші кабіни мають певні такі позиції, які є набагато сильніші і кращі, ніж заводські кабіни дуже дорогих тракторів, брендованих тракторів. І ми зараз вам це докажемо. В першу чергу це стосується того, що в нас стоїть незвичайне скло. Не... Андрій, по- по- поясни мені, яке воно?
Триплекс стоїть.
<laughs> Тобто воно тройне, так як ти мені пояснював, і ще має між собою такі е, плівку.
Та. Плівку.
Ну, дивіться, як я це розумію? Я розумію, я водій е, машини, і якщо камінчик попадає мені в лобове скло, то в мене воно не розлітається отак, а просто лишає таку цяточку. То от, якщо у вас камінчик попаде в кабіну навіть самого брендованого трактора, і вона може розлети-, розлетітися в секундочці. А тут цього не буде. Представляєте? Класно?
Люкс.
Люкс. Дальше. Всі кабіни, які ми вам показували, вони були сплошні. Да? Мається на увазі без цих перегородок.
Та.
А тут дивіться, яка краса. Краса, тому що це теж допомагає цій кабіні служити довше. І вона не буде такою делікатною, як заводські. Ви не будете думати, грюкнути нею, не грюкнути нею, злі ви, не злі. Вона все витримає. І навіть буде вашим антистресом. Далі. Тут ця кабіна оброблена металом. Ті кабіни не оброблені металом. Там просто іде скло і такою прорезиненою е, планочкою. Да, ви гарно, ми гарно їх закриваємо, вони гарно прижимаються. Але це не метал. Метал є метал. Тут теж гарно вона прижимається і легко закривається. Ось.
Сильніше. Оп. Луп.
І мені не страшно сильніше стукнути, бачите?
А ну лупніть нормально вообще.
<laughs> Можна?
Конечно.
Андрій.
Я думаю, що це.
Дайте, дайте.
Поможи мені, чекай.
Зараз правою рукою.
Я захлопнула?
Напевно.
<laughs> Ось так.
О.
І що?
І тако. Ну.
І давай тако, давай ти. Прикиньте.
Мать моя дорогая. Який кайф, зараз вам покажу прикол.
А тепер дивіться, в таких тракторах того ж цього немає. Я вам показувала в тому відео цю заглушечку, правда? Але це ж класно. Будь ви зафіксували, і ви туди можете покласти чи якісь речі свої. Ви не боїтеся, що лі... якийсь вітер. <laughs> Андрій, не перекривляй.
Ні, я...
Так, <laughs> давай не будемо перетворювати це відео на моє випробування. Ви розумієте, ви зафіксували цю кабіну, і вона не рухається. І ви не боїтеся, що вам вітер цю кабіну в лоб не подує.
До речі, хочу звернути увагу, що з двох сторін. Якщо сюди буде дути, і якщо ви, якщо ви вже зафіксували, з цього боку вітер буде, то і тут буде тримати.
Так, тримається. І тут.
Але тут такий звук, дивіться, слухайте, слухайте звук.
Прикинь. Класно? Ну. <laughs> Так. Думаю, так, ну давай ще нагадаємо, яка вона в нас всередині. Вам покажемо не все так просто тут. Електрика в нас виведена, в нас працюють склоочисники, ось є спереду. В нас є тут кондиціонер, тому що тут відкривається люк. <laughs> Ну, Андрій, ну, ну, Андрій, ну чим, ну чим не обдув повітря?
Кондьор автоматизований. Ні, обдув, обдувчик ми можемо поставити обдув. Пі, пі, пічку можемо поставити ось сюди.
І обдув даже можемо поставити.
Ми ставимо так.
Ну, супер! Ззаді вікно теж відкривається. Так, де то воно виходить?
Воно, воно там, там.
Ага.
Оп. Супер.
Супер, правда?
Лупась.
Ось так. Покажи, як воно тут все зашито. Подивіться, як воно тут виглядає. Місця багато, простору в мене багато, руки ось, дивіться, в ширину, в довжину, все вам можу продемонструвати. Класна кабіна. Думаю, що власник цього трактора буде задоволений нашою роботою. Ну і давай покажемо.
Зараз кажуть, не під колір. Зараз кажуть, не під колір.
Не під колір. Ну, тут треба поспорити. Червоне і синє, я не, не думаю, що воно не, не, не співпадає. Як на мій смак, навіть дуже.
Я як, як Морфіус
Креативно, по-сучасному, по-новому. І видно, що це наша кабіна. Правда? Так, тепер дивіться, що тут. Зашили. Подивіться нашу роботу. Зашили гарно. Але ось тут можете нас спочатку поганити. Чому не метал? Андрій, поясни, чому не метал?
показую. Це так як Д Х Ікс. Саме місце оператора посаджене нижче, і так само навіска низько, якщо зашивати.
І коли будете піднімати навіску, якраз вона буде тут впиратися. Тобто, якщо поставити метал. Якщо вирізати з того боку, то вже будуть, ну, якісь такі люфти, і воно негарно буде виглядати всередині, бо будуть такі оці, ем, ну, під руками будуть якісь трикутнички незрозумілі. Так ми прийшли висновку, що треба зробити, просто взяти кусок резини, вона в герметику, загерметизована. І він піднімається, вона собі там легенько рухається, тобто нічого не задуває, нічого немає ніяких проблем, але воно м'яке, вийшли з такого положення.
Угу. Андрій, тоді в мене питання. Е, тканина. Тут ідуть роботи. Все крутиться, все вертиться. Грязь, болото. Вона маститься. Що тоді?
Та воно легко чиститься. Це ж резина, це ж прорезинене.
Думаєш? Прорезинена ця тканина?
Да, це резина з того боку.
Тобто, тобто, а, наприклад, замінити не можна її? Це легко підлягає заміні чи ні?
Та запросто, да, там, там, там ці там клямки.
Да? Можна, да?
Легенько.
Що, що тут, якщо навіть людина отака, як кажуть, дуже слідкує за чистотою, такий естет, якому дуже важливо, щоб там все було в нього ідеально, має можливість взяти на запас таку тканину.
Навіть якщо порвуть. Навіть якщо порвуть, буде люкс. Можна поміняти.
Даже можна це поміняти.
Запросто. Навіть самі можуть замінити.
Ось так.
Взяти навіть якісь інші матеріали, якщо знайдуть, який там ліпший сподобається, там, візьмуть собі, виріжуть, по...
Угу.
викраять та й собі привалять.
Угу. Ну, ось так ми вам похвалилися своєю роботою. В наявності кабіни ці є. Якщо у вас теж є такий тракторець, як цей, або такий, як той, і у вас є бажання, <laughs> або той, і у вас є бажання себе утеплити перед сезоном холодним, ласкаво просимо.
Як той. Або отой.
Ціна цієї кабіни разом з установкою буде тисяча сімсот доларів. Якщо це цей трактор, її встановлять вам за два дні. Якщо такий трактор, який не потребує зашивання ззаду, його вам встановлять за сутки. Зранку приїхали, погуляли по Луцьку, а ввечері забрали тракторця свого. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд був цікавий. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!